Вітаю! Сьогодні ми повчимося будувати графік квадратичної функції загальним способом. Перша функція y дорівнює х квадрат мінус два ікс є квадратичною. А дорівнює один, b дорівнює мінус два, c дорівнює нуль. Графіком будь-якої квадратичної функції є парабола. У кожної параболи є вершина і гілки. Гілки можуть бути повернуті догори або донизу. Від чого це залежить? Це залежить від коефіцієнта а. Якщо коефіцієнт а додатнє число, то вітки параболи повернуті догори. Перший малюнок зліва. Якщо а від'ємне, то вітки параболи повернуті донизу. Малюнок праворуч справа. Отже, перше, що потрібно зробити для побудови графіка квадратичної функції, визначити напрямок гілок параболи. Оскільки а дорівнює один, один число додатнє, то вітки параболи повернуті догори. Далі що потрібно визначити? Координати вершини параболи. Х вершини визначаємо за формулою мінус b поділено на два а. А дорівнює один, b дорівнює мінус два. Отже, х вершини дорівнює мінус b, це значить два, поділити на два помножене на а, два помножене на один. Виходить дві других або одиниця. Для того, щоб обчислити y вершини, потрібно у вираз для функції замість х підставити один. Буде один квадрат мінус два помножити на один, один в квадраті – це один, два помножити на один – два, один мінус два – мінус один. Отже, координати вершини один мінус один. Далі важливими точками є точки перетину графіка функції, графіка функції, тобто параболи, з вісю іксів. Щоб знайти ці точки, потрібно розв'язати рівняння y дорівнює нуль. Отже, розв'язуємо, замінюємо y нулем і виходить рівняння х квадрат мінус два ікс дорівнює нуль. Це неповне квадратне рівняння. Його можна розв'язати таким чином. Х виносимо за дужки, тоді в дужках буде х мінус два. Далі дане рівняння в вигляді добутку розпадається на два лінійних рівняння. Х дорівнює нуль і х мінус два дорівнює нуль. Розв'язуємо друге рівняння, оскільки коренем першого рівняння вже є число нуль. Х мінус два дорівнює нулю, тобто х дорівнює два. Отже, точки перетину з вісю іксів нуль, два.
Ми вже бачимо, як виглядатиме графік, і побудуємо його за допомогою точних координат. Розмічаємо систему координат, позначаємо вершину один мінус один. Через цю точку паралельно осі Y я проводжу пряму штрих-пунктирну, і вона буде називатись вісю симетрії. Далі будую точки перетину з вісю іксів нуль і два. Можна уже будувати графік, але щоб графік був більш точним, можна взяти ще одну-дві точки поблизу вершини. Вершина в точці один, ну, можна взяти, наприклад, х дорівнює три. Підставляємо у вираз для функції замість х три і обчислюємо. Отримаємо три. Отже, додаткова точка має координати три, три. Позначаю цю точку і будую симетрично даній точці ще одну точку, симетрично відносно осі симетрії. Ось цієї червоної штрих-пунктирної прямої. Ось таким чином. На дві клітиночки від осі симетрії на тому ж рівні, що й попередню точку. Далі сполучаю дані точки плавною лінією параболою і отримаємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус два ікс. Підпишу основні точки і графік схематичний побудований. Спробуйте самостійно побудувати графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс. Спочатку визначте напрямок гілок параболи, потім координати вершини, точки перетину графіка функції з вісю іксів. І після того, як ви побудуєте ось ці базові точки, подумайте, які додаткові точки можна побудувати. Перевіряйте. А дорівнює мінус один, отже, вітки параболи направлені донизу. Знаходимо х вершини за формулою мінус b розділити на два а, підставляємо відповідні числа, прораховуємо результат. Х вершини дорівнює три. Знаходимо y вершини, підставляємо число три у е, праву частину виразу для функції. Обчислюємо і отримуємо дев'ять. Отже, координати вершини три, дев'ять. Знаходимо точки перетину графіка функції з вісю іксів. Для цього розв'язуємо рівняння мінус х квадрат плюс шість ікс дорівнює нулю. Виносимо х за дужки і розв'язуємо отримане рівняння. Знаходимо точки перетину з вісю іксів, це точки нуль і шість.
Далі будуємо систему координат з урахуванням наших чисел, значень. Будуємо вершину три, дев'ять, проводимо вісь симетрії, будуємо точки перетину з віссю іксів і знайду додаткову точку, візьму, наприклад, х дорівнює один. Знаходжу, знаходжу y, y дорівнює п'ять, отже, додаткова точка один, п'ять, і будую симетричну їй точку. Ще одна додаткова точка. Сполучаю отримані п'ять точок плавною лінією і отримую графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс. Можливо, при виконанні попереднього завдання у вас виникли труднощі, тому спробуємо разом побудувати графік ще однієї квадратичної функції y дорівнює мінус х квадрат плюс чотири, а дорівнює мінус один, отже гілки параболи направлені донизу. Визначаємо координату х вершини. Мінус b розділити на два а. Зверніть увагу, що b дорівнює нулю, оскільки доданка bx взагалі немає. Отже, b дорівнює нулю. Підставляємо замість b нуль, замість а мінус один. Обчислюємо, отримаємо, що х вершини дорівнює нуль. Знаходимо y вершини. Для цього у праву частину виразу для функції замість х підставляємо нуль. нуль в квадраті буде нуль, мінус не вплине на результат, і плюс чотири. Виходить чотири. Отже, вершина має координати нуль, чотири. Знаходимо точки перетину графіка функції з вісю іксів. Для цього розв'язуємо рівняння мінус х квадрат плюс чотири дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння. Розв'яжемо його так. Мінус х квадрат залишу в лівій частині, а чотири перенесу в праву частину зі знаком мінус. Поділю обидві частини рівняння на мінус один і добуду корінь квадратний із обох частин рівняння. Виходить два значення, х один дорівнює два, х два дорівнює мінус два. Отже, дана парабола перетинає вісь іксів у точках мінус два і два. Спочатку позначаємо менше число, а потім більше. Ми так завжди робили. І так, розмічаю систему координат, позначаю вершину нуль, чотири і точки перетину з віссю іксів. Да, вісь симетрії, відповідно, буде е, співпадати з віссю ігреків.
Візьму додаткову точку, наприклад, х дорівнює один, прорахую відповідне значення y. Зверніть увагу, що тут підноситься одиниця до квадрату, а мінус стоїть перед виразом. Отже, буде мінус один плюс чотири, тобто три. Додаткова точка має координати один, три. Будую симетричну її точку відносно осі симетрії і сполучаю отримані п'ять точок плавною лінією параболи. Підписую важливі значення і графік даної квадратичної функції побудований. Четверте завдання спробуйте виконати самостійно. Перевіряйте. А дорівнює один, отже, вітки направлені вгору. А дорівнює один, Б дорівнює нулю. Знаходимо х вершини за формулою мінус b розділити на два а. Обчислюємо і отримуємо, що х вершини дорівнює нуль. Знаходимо y вершини. Y вершини дорівнює мінус дев'ять. Визначаємо точки перетину графіка з вісю іксів. Для цього розв'язуємо рівняння х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Х квадрат дорівнює дев'ять, отже, х один дорівнює три, х два дорівнює мінус три. Показуємо на схематичному графіку точки перетину з вісю іксів і е, розмічаємо систему координат, враховуючи дані значення. Позначаємо вершину нуль мінус дев'ять, вісь симетрії співпадає з віссю y. Будуємо точки перетину з вісю іксів мінус три і три. І е, можна взяти додатковою точкою один, два, я беру два. Підставляю у вираз для функції і отримую, що y при х дорівнює два дорівнює мінус п'ять. Отже, додаткова точка має координати два, мінус п'ять. Будую симетричну їй точку і сполучаю отримані п'ять точок плавною лінією. Графік даної функції побудований. Побудуємо разом графік іще однієї функції y дорівнює х квадрат мінус вісім х плюс сім. Гілки параболи направлені до гори, оскільки а дорівнює один додатнє число. Визначаємо координати вершини, b дорівнює мінус вісім, а дорівнює один. Обчислюємо х вершини за формулою мінус b розділити на два а. І отримаємо, що х вершини дорівнює чотири. Знаходимо y вершини.
Уважно дивіться за підрахунками. Y вершини мінус дев'ять. Позначаємо вершину і записуємо її координати чотири мінус дев'ять на схематичному малюнку. Визначаємо точки перетину графіка функції з віссю іксів. Для цього розв'язуємо рівняння х квадрат мінус вісім ікс плюс сім дорівнює нуль. Це повне квадратне рівняння, тому визначаємо а, б, с, знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а с. Уважно подивіться на підстановку. Я не зупиняюсь на тому, як розв'язуються квадратні рівняння, ви вмієте їх розв'язувати. Обчислюємо і отримуємо, що дискримінант дорівнює тридцять шість. Знаходимо х один за формулою мінус b плюс корень із дискримінанта розділити на два а. Я вже виконала відповідну підстановку. І обчислення х один дорівнює сім. Знаходимо х два за схожою формулою мінус b мінус корень із дискримінанта розділити на два а. Обчислюємо і отримаємо, що х два дорівнює один. Отже, наша парабола перетинає вісь іксів у точках один і сім. Покажу це на схематичному графіку. Тепер можна будувати графік у розміченій відповідно системі координат. Позначаємо вершину чотири мінус дев'ять, проводимо вісь симетрії, позначаємо точки перетину з віссю іксів один і сім і беремо додаткові точки. Додаткові точки можна брати навіть не ті, що я наводжу, а ті, які вам зручно обчислювати. Ну, в даному разі, для того, щоб більш точним був графік, варто взяти додаткові точки між х дорівнює один і х дорівнює сім. Я взяла х дорівнює два, підставляю і обчислюю, отримую мінус п'ять. Отже, додаткова точка має координати два мінус п'ять. Будую симетричну її точку відносно осі симетрії даної параболи і з'єдную отримані точки плавною лінією. Показую основні числа, які нам потрібні були для побудови графіка, і графік побудований. І останнє завдання виконайте самостійно. Побудуйте графік вказаної функції. Перевіряйте. Оскільки а дорівнює мінус один, то вітки параболи повернуті донизу. B дорівнює десять, а дорівнює мінус один, обчислюємо х вершини. Х вершини дорівнює п'ять. Знаходимо y вершини.
Y вершини дорівнює дев'ять. Позначаємо на схематичному малюнку координати вершини п'ять, дев'ять. Знаходимо точки перетину графіка функції з вісю іксів, розв'язуючи відповідне рівняння. Знаходимо а, б, с, оскільки це повне квадратне рівняння. Обчислюємо дискримінант. Обчислюємо перший корінь ікс один і обчислюємо ікс два. Позначаємо на схематичному малюнку дані е, значення ікс один і ікс два. Спочатку менше два, потім більше вісім. Тепер розмічаємо систему координат для точної побудови графіка. Будуємо вершину з координатами п'ять і дев'ять, проводимо вісь симетрії параболи, будуємо точки перетину з вісю іксів два і вісім і знайдемо додаткові точки в діапазоні від двох до восьми. Зручно брати значення х. Я візьму три. Ви можете обрати інше число. Ви можете взяти, наприклад, чотири, можете взяти шість, можете взяти сім, можете взяти один. Поблизу вершини, поблизу х вершини. Отже, х дорівнює три, підставляю у вираз для функції і знаходжу відповідне значення y п'ять. Отже, додаткова точка має координати три, п'ять. Будую симетричну точку даній і сполучаю отримані точки плавною кривою. Позначаю важливі числа, які потрібні були для побудови графіка, і графік побудований. Підведу підсумок. За допомогою даного відео ми розглянули, як схематично побудувати графік квадратичної функції. Графіком квадратичної функції є парабола. Відповідно, вона може бути в двох положеннях: вітками догори і вітками донизу. І для того, щоб схематично побудувати графік квадратичної функції, потрібно виконати чотири основних пункти. Визначити напрямок гілок параболи, визначити координати вершини параболи, знайти точки перетину графіка функції з вісю іксів, нулі функції, якщо вони є, і знайти координати двох-трьох додаткових точок поблизу вершини параболи. Сподіваюсь, що дане відео було вам корисне. Я з вами прощаюсь, на все добре, миру вам і здоров'я!